Замість пам'ятки архітектури – новобуд. Майже два роки влада міста та підприємці не могли дійти згоди щодо подальшої долі аварійного будинку на Січових Стрільців вісімнадцять. Після того, як там обвалилася підлога та стеля, споруда стала непридатною до експлуатації. Тож сторони розглядали два варіанти – завалити старе або ж спробувати відновити пам'ятку. В підсумку вирішили таки будувати.
Пункт два один. Гарантії дотримання вимог законодавства у сфері архітектури, містобудування та охорони культурної спадщини. Пункт два два. Збереження фасадів з боку вулиць Січових Стрільців та Чорновола. Пункт два три. Дотримання при розробці проекту реставрації з пристосуванням граничної висоти будинку в межах ліній висот сусідніх будинків. два чотири. Благоустрій прилеглої території. два п'ять. Це один з співвласників. Богославець виступити замовником проектних, реставраційно-відновлювальних та будівельних робіт. Далі замовник. Проектні, реставраційні та будівельні роботи фінансуються в повному обсязі замовником.
Згідно проекту, підприємці мають передати громаді міста таку ж площу приміщень, яка належала їм до моменту обвалу. До цього тут знаходився офіс інспекції з благоустрою. Окремі депутати вимагають, аби в проекті угоди була передбачена конкретна адреса приміщень, яку віддадуть у власність міста.
Власником частини приміщень в цьому будинку була громада міста, правда? Я бачу, що тут є якийсь такий пункт, який теж дозволяє двояко трактувати момент компенсації громаді її власності. Я все-таки пропоную не шляхом передачі якихось приміщень, а шляхом передачі приміщень в ці-, в цьому ж будинку, тому що приміщення в цьому ж будинку є, якби, на мій погляд, дуже дорогими. Якщо нам завтра передадуть в Цоколі на Симоненко якесь приміщення, навіть такої самої площі, то воно далеко не буде е, рівновартісне тому приміщенню, яке ми втратимо.
Та до такої пропозиції більшість у Раді не дослухалася. Мовляв, занадто довго тривав процес пошуку компромісу, і нові пункти можуть поламати списи. Разом з тим, Рада вирішила проконтролювати те, як буде виглядати проект фасаду відновленої пам'ятки архітектури. Це завдання поклали на профільну депутатську комісію. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.